Я вивчаю німецьку, але все одно відчуваю невпевненість. У мене немає системи вивчення. Я вивчаю німецьку якось хаотично. Що взагалі потрібно знати, щоб підготуватись до мовного екзамену? З чого мені почати? Якщо ви впізнали себе, тоді ви знайшли те, що шукали. Ми розберемось, як організувати систему для вивчення німецької мови, що та як вивчати, щоб підготуватись до мовного екзамену, з чого взагалі почати вивчення німецької мови. Більшість людей прив'язуються до якогось конкретного рівня володіння мовою. Неначе це якісь окремі кімнати в готелі А1, А2, В1, В2 і так далі. Хоча насправді чіткої межі та розмежування між цими рівнями немає. Рівні плавно переходять з одного в наступний. Саме тому іноді так і шукають курси або репетитора. Мені потрібен рівень B1, А2 мені не потрібен, B1. Проте часто стається так, що людина вже відвідує курси B1, хоча окремих граматичних тем та лексики рівня А1 чи А2 не знає. Відповідно, виникають прогалини в знаннях, які ведуть до невпевненості, яку людина компенсує говорінням, оскільки у такому випадку зачасту людина знаходиться в німецькомовному середовищі і мусить говорити та розуміти німців настільки, наскільки вона може. Проте оце відчуття того, що ти чогось не знаєш, ти не впевнений в своїх знаннях, створює дискомфорт, створює додатковий мовний бар'єр, який не дозволяє повністю розкрити мовний потенціал, заговорити німецькою та нормально розуміти німців. Тобто, якщо людина відвідує курси B1, проте має великі прогалини в знаннях рівня А1 та А2, який тоді рівень у цієї людини? Що взагалі означає рівень А1 чи B1? Є орієнтовний перелік граматичних та лексичних тем, а також умінь та навичок з читання, аудіювання, письма, говоріння, якими потрібно володіти для того, щоб успішно скласти мовний екзамен, яких, до речі, є кілька основних. Це Goethe, DaF, TELC. Вони відрізняються критеріями оцінювання, специфікою виконання завдань, проте, якщо ви впевнені в своїх знаннях, жоден екзамен для вас не буде проблемою. З чого почати та як вивчати німецьку системно, не хаотично, з усвідомленням та плануванням подальших кроків. Почнемо з лексики. Придумувати абсолютно нічого не потрібно, оскільки німецькі спеціалісти з Goethe-Institut вже склали готові збірники Wortschatz A1, B2. Отже, перед собою ви бачите збірник Goethe-Zertifikat A1 Wortliste.
Раджу відразу запам'ятати, оскільки збірник справді дуже корисний і гарно укомплектований. Є перелік орієнтовних тем, які потрібно знати, відповідно лексики, яку потрібно знати. Person, Wohnen, Umwelt, Reisen, Essen, Einkaufen, Dienstleistungen, Lernen, Erziehung, Arbeit, Beruf, Freizeit. І якщо ви не знаєте, з чого почати вже вивчення, то у вас вже є орієнтовний перелік тем, які потрібно знати. Далі йде пояснення Wortschatz, яку лексику потрібно знати та в яких сферах вона може бути застосована. І, до речі, зверну вашу увагу на те, що цей збірник прагматичний і практичний. Тобто тут лексика, яка застосовується в реальному житті, лексика, яка потрібна для користування живою мовою. Тому вивчення цих слів буде однозначно доречне, і це величезний плюс до вашого активного словника. Дата, годинник, місяці, пори року, тобто базові елементарні речі, які точно потрібно знати, і в алфавітному порядку сам перелік слів. Наприклад, ab, aber, abfahren, Abfahrt, abgeben, abholen, Absender, Achtung, die Adresse і так далі. До речі, зверніть увагу на те, що іменники подані вже з артиклем, плюс форма множини. Просто треба розібратись у цих скороченнях. Наприклад, die Adresse однина Singular, die Adressen Plural, тобто форма множини. І до кожного слова є як мінімум одне речення німецькою мовою як приклад. Якщо слово вживається в різних мовленнєвих ситуаціях, там може бути кілька прикладів. Приклад німецькою без перекладу на українську, оскільки Goethe-Інститут – це підготовка матеріалів інтернаціональних. Тобто в них немає орієнтації на якусь окрему країну. Проте я думаю, що з сучасними технологіями приклад речення німецькою мовою – це не є проблема. Але те, що є приклад вживання слова в реченні, це величезний плюс, як на мене. Цей перелік слів дуже немаленький, навіть на рівень А1. Проте, якщо у вас відсутній план дій, ви не знаєте, з чого почати вивчати яку лексику і не хочете хаотично, рандомно вивчати що-небудь, які-небудь слова, це чудовий помічник. Є орієнтовна кількість лексичних одиниць, яку треба знати. Орієнтовна, повторюю все ж таки. Є приклади, і це слова практичного вжитку, необхідні для реального життя. Список цих слів – це чудове доповнення до ваших курсів або занять із репетитором. Орієнтуватись на перелік цих слів варто.
Проте не потрібно думати, що потрібно вивчити 100% всіх слів, щоб йти складати екзамен. Чи якщо ви знаєте всі ці слова, то ви обов'язково складете цей екзамен. Звісно, це не так. Проте це вже є конкретний план дій, це вже є вичерпний перелік слів, лексичних одиниць з прикладами, з реченнями, на які потрібно орієнтуватися, щоб розуміти, чи достатньо лексики ви знаєте на той чи інший рівень. Повторюсь, це доволі орієнтовний перелік, і, можливо, слова в різних рівнях будуть перетинатися. Проте для виміру своїх знань, для узагальнення та розуміння того, скільки слів потрібно знати, та які саме слова потрібно знати, це чудовий варіант. Тому Goethe-Інститут, збірники Wortschatz. До речі, якщо вас цікавлять відео на тему лексики різних рівнів А1, А2, В1, В2, дайте знати в коментарях. Взагалі потрібно усвідомити, мовний екзамен з німецької мови будь-який – це перевірка чотирьох видів мовленнєвої діяльності: читання, аудіювання, письмо, говоріння. І готуватись потрібно в усіх чотирьох напрямах. Проте граматика та лексика – це ваш фундамент. Саме з граматики та лексики варто почати вивчення німецької мови. Якщо ви вже відчуваєте прогалини в знаннях, ви вже відчуваєте, що вам чогось не вистачає, не бійтесь зробити крок назад. Говорінням ви витягуєте той рівень. Якщо ви знаходитесь в німецькомовному середовищі, ви сприймаєте добре на слух. Проте для подальшого розвитку іноді потрібно зробити крок назад, вивчити добре фундамент, закласти правильну основу, знайдіть курс або знайдіть репетитора, який зможе просто, доступно роз'яснити німецьку граматику. Німецька граматика – це взагалі ключ до вашого успіху. Ця мова настільки проста для розуміння, потрібно зробити тільки одне – правильно та послідовно вивчити граматику та лексику. Потім скомбінувати це все і додати до своєї системи вивчення тренування читання, аудіювання, письма і, відповідно, говоріння. Не хапайте за все відразу, не розпорошуйте свою увагу та пам'ять. Якщо ви не маєте достатньо досвіду у вивченні іноземних мов, почніть з граматики та лексики. Тренуйте відразу говоріння, про це я говорив в попередньому відео, і поступово додавайте аудіювання, читання, письмо, ну і відповідно говоріння. Отже, з лексикою розібрались. Перш за все вивчаєте слова, необхідні для побутового використання, додатково маєте перелік слів для різних рівнів. Проте я гарантую, навіть якщо у вас є сертифікат рівня B1, чи ви відвідуєте курси B1, У переліку слів на рівень А2 ви точно знайдете щось невідоме. І це абсолютно нормально, оскільки знати все просто неможливо. Що з граматикою? Тут не все так однозначно. Є орієнтовний розподіл граматичних тем за рівнями. Проте у різних авторів, різних збірниках цей розподіл може відрізнятись та теми можуть варіюватись. Іноді теми розривають на різні рівні. Скажімо, артикль. Рівень А2 означений артикль, рівень Б1 неозначений артикль і вживання нульового артикля. Що я маю на увазі? Якщо ви розпорошуєте тему, той самий артикль, в різних часових рамках, ви не можете скласти ваші знання в одну систему, ви не можете скласти одну картину. Тобто ви не можете в кінці сказати: так, тему артикль я знаю. Я знаю відмінок, я знаю означений артикль, неозначений, вживання нульового артикля і так далі. Якщо ви ці знання розпорошуєте і вивчаєте в різні періоди після різних тем, шматочок цієї теми, тієї, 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 немає системи і немає чіткого усвідомлення, як ця тема комплексно використовується і взагалі розуміння самої системи конкретної теми. І так з будь-якою граматичною темою. Тому моя невеличка порада для вас, якщо ви взялись за вивчення граматики, вивчайте кожну тему комплексно. Артикль значить все про артикль, відмінювання прикметників значить все про прикметник, відокремлювальні префікси значить відокремлювальні префікси і відразу невідокремлювальні префікси. Не розривайте одну тему в різних часових рамках і не вивчайте частинку однієї теми після вивчення якоїсь іншої теми, оскільки, повторюсь, не буде системи, не буде загального усвідомлення, як функціонує ця тема в комплексі. Окрім того, наведу вам приклад підготовки до мовного екзамену Goethe рівень А2, в якому видно, що прості граматичні теми можуть переплітатися зі складними темами. Давайте подивимось. Це перше завдання з матеріалів підготовки до мовного екзамену Goethe рівень А2 Lesen, читання. Кольоровим я виділив теми, які точно потрібно знати, і це лише перше завдання. Безособове речення з man. Складнопідрядне речення, яке, яка, яке. Пасивний стан, gezeigt werden. Найвищий ступінь порівняння прикметника neueste. Безособове речення findet man. Werden vorgestellt. Пасивний стан. Die – складнопідрядне речення. Neues – іменник. Новий. Це точно не лексика рівня А2. Einstieg – вступ. Також доволі складне слово. Zu informieren – інфінітив з zu.
Kennenlernen – дієслово з відокремлюваною частиною. Тобто, як бачите, на рівень А2 потрібно знати доволі багато. Можливо, хтось і скаже, та це дуже легкі теми. Так, вони не є всі складні, скажімо, безособове речення – це не є дуже складна тема. Проте інфінітив, пасивний стан, складнопідрядні речення потрібно хоча б знати елементарно, що це таке, навіть якщо сам їх не вживаєш, але потрібно орієнтуватись в них для того, щоб правильно зрозуміти зміст. І це, як ви розумієте, лише одне із завдань, в якому попадаються складніші граматичні теми. Чому так відбувається? Насправді відповідь дуже проста. Мета вивчення будь-якої мови – це адаптація в суспільстві та подолання комунікативного бар'єру. І матеріали для підготовки до мовного іспиту вже налаштовують на те, що ви будете спілкуватись із носіями мови, які в реальному житті не спілкуються виключно рівнем А2 чи Б2. Насправді, в житті відбувається так, що одне речення простіше, інше складніше. В одному реченні елементарна лексика та граматика, інше речення в пасивному стані і відповідна лексика. Це те, про що я говорив. Немає в реальному житті чіткого розподілу на А1, А2, Б1, Б2. І з цим ви повинні навчитись справлятись як на мовному іспиті, так і в реальному житті. Саме тому в матеріалах до підготовки, а також на самому іспиті, буде певний відсоток матеріалу для вас на даному рівні ще невідомий. Це робиться для того, щоб ви вчились здогадуватись, щоб ви застосовували максимум своїх зусиль, а також умінь і навичок, щоб досягнути тієї комунікативної мети, або зрозуміти, що вам говорять, або висловити свою думку. Тому до цього також потрібно бути готовим. Тому моя вам порада – не розраховуйте на якийсь конкретний рівень. Чим більше запасу знань ви маєте, тим впевненіше ви себе будете почувати в реальному житті, ну і відповідно на мовному іспиті. Отже, які граматичні теми, орієнтовно наголошую, відповідають різним рівням володіння німецькою мовою? Давайте подивимось цей перелік.